Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли, коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз з нами на зв'язку співзасновник компанії DroneUA, експерт у галузі безпілотних технологій Валерій Яковенко. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з такого попереднього, да, аналізу того, що відбувається цієї осені у безпілотних технологіях і в тому, як ем, Україна зростає у цьому напрямку. Уже не тільки по кількості, а і по якості. Видно, що ситуація трошечки міняється. Сьогоднішня ніч, коли, ну, на святе замахнулися, пошкодили спиртзаводи у деяких областях Російської Федерації, два у Тульській і один ще десь. Але, ну, самі, самі дронові запуски, да, вони відбуваються, а, частіше, б, масовіше. Хоча ми розуміємо, що сам по собі безпілотний літальний апарат – це доволі легка штука, ну і по кількості вибухової речовини не може порівнюватися там з нормальними, ну, великими, ну, там, крилатими ракетами, які можуть нести там двісті, чотириста п'ятдесят, п'ятсот кілограмів вибухівки. Тут п'ятдесят-сімдесят, і тим не менше воно починає працювати. Як ви бачите оцю, е, оцей розвиток?
А, дійсно, ви правильно підмітили, наразі відбувається системне застосування безпілотних технологій, коли ми говоримо про атаку об'єктів в глибокому тилу противника. Різноманітні об'єкти, різноманітні відстані, різноманітні напрямки роботи, все це уражається дронами, і дійсно кількість уражених об'єктів щоночі фактично зростає. Україна доводить, що вона здатна використовувати власне обладнання не, не, не менш системно, коли ми говоримо про віддалені об'єкти, ніж те, що вона робить на полі бою, коли ми говоримо про лінію безпосереднього фронту. Наразі кількість дронів збільшується, і коли раніше ми говорили про те, що нам потрібні певні десятки дронів, коли, котрі вилітають атакувати певні а, об'єкти на території РФ, то зараз ми бачимо, як самі пропагандисти говорять, що на них летять сотні українських дронів. І це відбувається ну дуже регулярно. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що виробництво такого обладнання поставлене на поток. Це свідчить про те, що локалізація такого обладнання, вона максимально українська. Ми не залежимо від зовнішніх постачань, коли мова йде про розробку саме такого обладнання. І що найважливіше, це обладнання стає конкурентним у порівнянні з західними зразками зброями на кшталт тих же самих далекобійних ракет. І дрони працюють, і вибухівки достатньо, і вони дійсно збільшують свою ефективність, і еволюція відбувається, коли дрони стають ще більшими, ще більш далеко, а, а, з можливістю вражати ще більші відстані. І а, головне, противник тут не може нічого подіяти, оскільки дрони ще й працюють в умовах дуже щільного ребу противника.
Ну, власне, оці подолання ребів і е, кількісна навіть характеристика. Е, на минулому тижні вийшов дуже критичний огляд щодо обіцянки, точніше заяви міністра цифрової трансформації пана Федорова. Про це написав, власне, експерт з авіації і австрійський військовий оглядач Том Купер. Він навів навіть свої розрахунки. Ну, окей, значить, росіяни використовують приблизно, от станом на червень, п'ятсот дронів еф пі ві. У українців не в два, а в три рази більше. І навіть так виходить, що якщо навіть більше, то це не мільйон еф пі ві дронів, а лише п'ятсот сорок сім тисяч п'ятсот. Якщо би по півтори тисячі щодня впродовж усіх дванадцяти місяців використовували українські сили оборони. Тобто він вважає, що цифра в уже вироблений мільйон дронів еф пі ві – це завищена цифра. Як ви ставитесь до подібної критики, що отак просто взяли, перерахували, скільки у росіян, скільки у нас, ну і не виходить, не б'ється на мільйон?
Ну, по-перше, не можна порівнювати в лоба ту статистику, котра збирається на основі тих відео, тому що дуже багато застосувань не супроводжуються постами в фейсбуках чи в телеграм-каналах. Українські дрони дійсно застосовуються частіше, ніж ті дрони, котрі застосовуються ворогом, і мова йде на сотні тисяч і на мільйони. Я не погоджуюся з цифрою один мільйон. Насправді дронів вироблено набагато більше, і цифри дійсно вже наближаються до тих чотирьох мільйонів, котрі аналогічно вже звучать також від наших можновладців. Але дійсно держава з точки зору офіційних закупівель змогла поставити лише мільйон того обладнання, котре дійшло вже до військових частин цього року. Цього мало, тому що насправді українські виробники виробили як мінімум в декілька разів більше. І частина цього обладнання, вона закуповується волонтерськими ініціативами. Частина цього обладнання, вона закуповується приватними компаніями і постачається у вигляді допомоги тим же самим військовим частинам. Частина обладнання знаходиться на складах і чекає закінчення тендерних процедур для того, щоб держава могла перерахувати кошти, забрати обладнання і поставити його у військові частини. Більшість, ну, кількість набагато більша, ніж просто мільйон. І вона, ну, на сто відсотків більша з точки зору факту, ніж те, що може бути у росіян. В Україні дійсно великі і можливості, і факти досягнення масштабування дронобудівництва.
Добре, давайте тоді про подію, яка відбулася напередодні вночі. Отож, пишуть, що шістнадцять дронів туди е, долетіло, уже шістнадцять на один об'єкт, а це об'єкт російський завод мікроелектроніки «Кремній-Ел». Да, так от, сам завод на своєму сайті змушений був повідомити, що у них зупинено виробництво, порушено енергопостачання, завдано шкоди об'єктам забезпечення енергетикою і перервано технологічні виробничі ланцюжки. І далі проблема відновлення у санкціях, які накладені на Російську Федерацію. шістнадцять безпілотників по одному такому важливому об'єкту, а це один з небагатьох виробників мікроелектроніки у росіян, невже вони не змогли прикрити його?
По-перше, оцінювати ту інформацію, котру викладає ворог, дуже важко, бо вони забагато брешуть. Але з точки зору використання дронів, для того, щоб шістнадцять дронів фактично долетіло і мало ураження, ефект ураження, то потрібно чітко розуміти, що насправді дронів могло бути і було де-факто набагато більше, бо частина з них може не долетіти, не долетіти. П П О ворога працює, але воно має роботу з певною ефективністю, коли лише частина того обладнання, котре запускається українськими військовими, може долетіти до цілі. І фактично зараз ми бачимо, що а, Україна використовує масову атаку, комбіновану атаку з використанням дронів, коли а, фактично пробивається а, захист того чи іншого об'єкта, якщо він є. Тому що багато об'єктів знаходяться просто беззахисними через брак можливості ворога захищати свої тили. І вони уражають фактично ті об'єкти, котрі зараз звучать в ефірі. А ворожі об'єкти, що задіяні у виробництві зброї і терористичного обладнання, вони є ціллю, законними цілями українських військових, і вони фактично можуть використовувати набагато більше дронів, ніж просто шістнадцять штук. З іншої сторони, так само звучать в ефірі новини про те, що дрони запускаються сотнями. І про це, знову ж таки, говорять рашистські пабліки.
Окей, тепер про інший завод, який був теж уражений в ніч, от позаминулої ночі, здається, так можна сказати. Так от, це завод імені Свердлова у Дзержинську, Нижегородська область. Так от, там зафіксовані, значить, пошкодження одного з цехів виробництва, там, де одного з цехів цього підприємства, де виробляють октоген і гексоген. Цей же завод виробляє дуже велику кількість артилерійських припасів, фугасних бомб і таке інше. Ще одна, ну, пробачте, жирна ціль.
А насправді ми бачимо, як змінюються типи цілей, котрі, знову ж таки, ми бачимо перед собою у новиневих звітах. А справа в тому, що ще декілька місяців тому українські безпілотники уражали відносно легкі, легкозаймисті об'єкти, такі як нафтопереробні заводи, такі як певні склади паливно-мастильних матеріалів. І все це достатньо сильно палало, і достатньо було інколи одного влучання дрона для того, щоб об'єкт переставав існувати. Коли ми говоримо про певні виробничі локації, про виробничі лінії, про заводи, що задіяні в виготовленні певного точного обладнання, то це достатньо важкі цілі. Не можна просто взяти і знищити лише а, якийсь один об'єкт чи ангар. Для цього потрібно вражати певні а, інфраструктурні елементи на території цього об'єкту для того, щоб він дійсно припинив своє існування. І одним дроном тут не обійтися. І вже зараз ми бачимо, як за короткий проміжок часу кількість об'єктів, що мають виробничу складову, починають атакуватися, починають а, отримувати шкоду, починають зупинку своєї діяльності. Насправді ми бачимо перед собою певну а, системну роботу українських а, збройних сил проти а, індустрії, а, котра використовується ворогом для виробництва терористичного обладнання. І виробничі ланцюжки, котрі і так тріщать по швам, бо їм не вистачає якихось складових частей для того, щоб виробляти обладнання, вони взагалі перестають існувати через те, що українські дрони зможуть таки заносити такі, наносити таку шкоду, котра в результаті взагалі дає можливість об'єктам припиняти свою діяльність.
Окей, тоді давайте згадаємо, от на минулому тижні міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін, да, вчора він був у Києві і, до речі, проанонсував пакет допомоги, в тому числі це в цьому пакеті допомоги щось, що стосується далекобійних дронів. Так от, він же сказав, що Україні слід покладатися на власні безпілотники при плануванні дальніх ударів вглиб Росії, а не на західні ракети. Ракета може коштувати мільйон, а от дрони дешевші і, відповідно, так воно працює. Але серйозно, ну якщо це глиб, глибоко захищені об'єкти, то вибухова частина в п'ятдесят чи сімдесят кілограмів, ну вона, навіть якщо дах пошкодить, то вона не завдасть такого, такого ефекту, як це могла би бути бойова частина чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілограмів. Можливо, можливо, Ллойд Остін і не настільки вже не правий?
А, наші в тому, що нам потрібно як країні інвестувати у розробку і виробництво власного озброєння. Нам не можна залежати від зовнішніх партнерів, і нам потрібно будувати максимум можливостей, щоб захищати себе за рахунок власного військово-промислового комплексу. Приклад на рівні дронів продемонстрував всьому світу, як країна змогла за дуже короткий проміжок часу локалізувати виробництво настільки високотехнологічного обладнання, як дрони. Наразі Україна веде розробки і у напрямку ракетного озброєння. І коли ми говоримо про ураження віддалених тилових об'єктів ворога, мова не лише про вагу бойової частини. Мова йде про певну різну, різнотипність засобів ураження, котрі потрібно використовувати, щоб нанести максимальну шкоду. Справа в тому, що ракети, мало того, що вони несуть велику вагу, вони так само достатньо швидко переміщуються. І для того, щоб їх уражати, потрібно а, використовувати певні зенітно-ракетні комплекси, котрі є достатньо дорогими і рідкісними вже, оскільки вони всі сконцентровані на лінії фронту. Відтягувати їх на тилові об'єкти дуже важко ворогу. Але потрібно використовувати саме ракетне обладнання, щоб ворог отримав максимальний рівень шкоди. Дрони так само використовуються, але дрони можна використовувати, використовувати великими кількостями. Вони фактично заспамлюють ефір. Вони е, своєю кількістю не дають можливість ворогу протидіяти їм всім. І в результаті об'єкт таки уражається. Але для того, щоб наносити максимальний рівень шкоди противнику, для того, щоб зупиняти терористичні підприємства, потрібно використовувати всі можливі засоби. І зараз мова йде про те, що ті дрони, котрі використовує Україна, вони стають більш сучасними. Не лише у рамках протидії ворожому ребам чи ефективності тієї ж, тієї ж самої бойової частини, а вони так само підвищують свою швидкість, з'являється реактивне обладнання. І коли ми говоримо а, про наявність ракетного озброєння, Україна так само працює в цьому напрямку. І я впевнений, що достатньо скоро ми побачимо в пабліках а, виття з боліт через те, що саме українські ракети у комбінації з українськими дронами будуть наносити максимальну шкоду.
Ну, тобто, як росіяни використовують комбіновані удари по Україні, ракетно-дронові, так і українці, будемо сподіватися, що вже найближчим часом теж вдадуться до якихось комбінованих речей. Добре, тоді давайте про російські перспективи і російські розробки. Уже були відео, значить, яке знято камерою на одному з шахедів над територією України. Росіяни кажуть, що це все зроблено через, ну, через встановлення Сімки, от сім-карти мається на увазі від телефона. Купити там сім-карти українських операторів, я розумію, що це не проблема. Вони продаються всюди у нас. Якось через розвідканали передати їх росіянам, ну теж не викликає ніякої проблеми. Але що ви бачите над цими штуками? Чи це просто бажання за допомогою додаткових якихось елементів на шахеді потролити українців, бо шахед з камерою – це щось новеньке? Чи як ви це оцінюєте? Що це потенційно може дати?
Потенційно це може дати можливість ворогу коригувати свої удари під час польоту, змінювати траєкторію, маючи певний контроль над дроном в процесі виконання його емісій, і це насправді не можна зневажати. Це певний рівень небезпеки, проти котрого потрібно працювати, і в результаті ми можемо побачити зміни у роботі ребу під час повітряних тривог, коли шахеди з'являються у повітряному просторі України. Дійсно, використання паралельних дублюючих ліній радіозв'язку у вигляді тих ж, тих же самих а, телекомунікацій за рахунок стандартних стільникових мереж, це є певний ризик, котрий ми маємо брати на озброєння і враховувати у варіантах протидії цьому ворожому обладнанню. З точки зору розвитку, такий напрямок еволюції є небезпечним, тому що це може дати ворогу не те, щоб певну перевагу, а можливість наносити трошки більшу шкоду. І, власне, в умовах а, відсутності навігації, коли Україна давить а, ефір навігації, а, фактично це може надати а, можливість тому ж самому віддаленому оператору такого дрону скоригувати на ту ціль, він хоче уразити. Тим не менше, я впевнений, що Україна просто змінить логіку роботи проти такого обладнання в певні моменти. Можливо, може бути навіть таке, що буде зникати стільниковий зв'язок, оскільки саме це буде а, потрібно для того, щоб обладнання ворога не працювало. В той же ж момент а, українські громадяни можуть не відчути це питання, тому що стільниковий зв'язок можна глушити чи припиняти його функцію по певним а, напрямкам його існування, залишати, наприклад, телефонні розмови і не давати можливості передавати дані. В той же ж момент потрібно дивитися, які самі контактні особливості мають обладнання, котре використовується в таких типах шахедів, для того, щоб на рівні програмного забезпечення відслідкувати тип а, даних, котрий може передавати таке обладнання, щоб відфільтровувати його на рівні стільникових мереж. Механізмів багато, але протидія сто відсотків буде. І ще раз, зневажати ворога і його розвиток не можна, бо він намагається наздогнати Україну. Україна попереду, і він від цього стає ще більш небезпечним.
Добре, ну от беремо сьогоднішнє свіже зведення від повітряних сил. Запущено шістдесят, точніше виявлено в повітряному просторі, бо так, щоб дослівно, шістдесят ворожих безпілотників, значить сорок два було збито, десять локаційно втрачено. Іноді буває навіть так, ну знову ж таки, по зведеннях, і це статистика останніх тижнів, яка теж наростає, що все більше дронів оголошуються як локаційно втрачені. А, історії про те, що це можуть бути просто дрони-приманки чи якісь там шахеди іншої конструкції, що їх можна було придушити системами радіоелектронної боротьби. Чи це там, от як виглядає оцей прогрес у окупантів, і чи справді вони можуть, ну, там, половину дронів запускати тільки з бажанням на те, щоб їх подавило ребом? От як цей прогрес ви оцінюєте?
А деякі дрони, котрі з'являлися протягом останнього року з лав противника, дійсно були створені з метою формування певних при, приманок, з метою просто намагання заспамити український ефір і намагання зробити так, щоб Україна використовувала дороговартісні боєприпаси для того, щоб знищувати такі цілі, котрі насправді якоїсь загрози не несли. Але дистанційно зрозуміти, чи це є бойовий дрон, чи це є дрон-приманка, неможливо. Знищувати потрібно абсолютно все, що злітає з території болот, і це просто потрібно робити економічно вигідно. До речі, саме тому з'являються українські дрони камікадзе, котрі працюють проти повітряних цілей. І коли ми говоримо про можливі сценарії, що ворог використовує різні типи обладнання для того, щоб а, заводити в оману П П О українських збройних сил, такий факт є, але розраховувати це і пропускати якусь частину обладнання сто відсотків не варто. Але я хотів би зафіксуватися на розвитку українських технологій РЕБ. І факт того, що окремі шахеди втрачають зв'язок, втрачають можливість виконувати свій політ, сідають просто поля. А це дійсно відбувається, відбувається частіше, ніж ми думаємо. Українські реби якісно працюють, і якщо на самому початку війни Україна, Ерефія мала певний запас компонентів, західних компонентів, котрі були в основі систем, що а, могли працювати в умовах жорсткого ребу з української сторони, то зараз конкретно проти цих модулей, конкретно проти таких навіть захищених пристроїв, Україна має можливість працювати, вона має можливість їх глушити, і результати ми бачимо в тому, що деякі шахеди збиваються не зі стрілецької зброї і не з ракетного озброєння, вони просто падають.
Ем, момент в тому, що
Слухайте, а як про ті шахеди, які починають летіти до Білорусі або повертаються на територію Російської Федерації? От що, що ви за цим бачите? Чому вони раптом аж туди? Тому що вже навіть були якісь припущення, що, можливо, Росія хоче вчинити якусь провокацію проти білорусів уже. Я не знаю, правда, для чого, але от ці повернення на територію Росії чи раптом зміна курсу і політ на Білорусь, ну це щось має значити.
а, є два механізми роботи проти е, дронів чи проти різноманітної роботи техніки, коли ми говоримо про навігацію. Перший механізм роботи – це просто заспамити ефір, поставити шуми, котрі не дають можливості отримати взагалі ніякої інформації, фактично система може розраховувати лише на інерціальні дані. Другий механізм роботи – це коли е, в систему е, в систему підвантажується фактично за рахунок більш потужного радіосигналу певний рівень координат, що вводить в оману автопілот, і він не розуміє, де він знаходиться, і що і він розуміє, що він відійшов від курсу, йому потрібно е, від, відновити цей курс. І, наприклад, замість того, щоб летіти до якогось українського міста, він починає летіти до Білорусі. Чи дійсно це факт того, що Україна використовує такий механізм, чи це просто збій на рівні програмного забезпечення е, рашистських дронів, я не можу зараз сказати, але механізм роботи саме джі пі ес-спуфінгу, він існує і працює достатньо ефективно. Якщо він почав працювати з шахедами і починає працювати масово, то, можливо, в Україні буде з'являтися можливість абсолютно всі ворожі терористичні шахеди відправляти до Білорусі чи назад до території боліт. Це було б надпричудово.
Ну, це було би супер, звісно. Добре, дуже дякую, що підключились до нашої розмови. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії з нами був співзасновник компанії DroneUA, експерт у галузі безпілотних технологій Валерій Яковенко. Шановні
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.